Вірш на сьогодні. Ісуса Навина, 8 глава, 3-7 вірш. Ісус вибрав хоробрих людей та й вислав їх вночі. То ви встанете тоді з залягу та й опануєте город. Господь Бог ваш подасть вам його в руки. Тобто той город. Гай. Читаємо значення. Це піддає думку, що свідки Єгови не мають ніяких своїх рухів відкривати ворогам і не дозволити перегородити їм своєї активності. Нехай самі вороги заключають у їхніх зверхних умах і роблять те, нехай самі вороги заключають в їхніх звихнених умах і роблять те, що їм подобається. Ісус Христос, більше Йозуя, розпоряджується військами Єгових сил, виправляє невидимими небесними силами так, що вони є упорядковані з рухами свідків Єгови на землі. Обидва ті рухи йдуть в гармонії. Рух невидимих сил зачнеться зараз по закінченню роботи свідоцтва. І тоді невидимі сили нападуть і знищать сатанську видиму організацію. Коментар взятий з Вартової башти номер 9, 1939 рік. Так, даний текст значення його свідкує про порядок Богом установлений, який показав нам, як пророчий образ, що було зроблено тоді із тими гаянами, котрі не повірили, не признали Бога Єгову Ісуса Христа. Тобто роботу, яку Бог Єгова замірив виконати через Ісуса Навина. Так показує і в даний час. Вороги не вірять в цю роботу, котру виконує більший Ісус Навин, Ісус Христос. Коли виконується робота ця, тут показує, що вона виконана була тими невидимими силами, тою засідкою вночі. Тобто вороги котрі тоді знаходилися і тепер знаходяться, в них немає ясності, в них немає відомості, в них немає поняття про Божий замір, бо вони нагоду мали, але не звертали увагу зрозуміти рух Божої діяльності, Божих слуг, як тоді, в ті часи, так і в цьому часі. Тобто та засідка, п'ятитисячна армія, котра стояла перед знищенням Гаян, вона представляла невидимі Божі сили ангельські, котрі будуть нищити в битві Армагеддон тих, хто не звернув увагу на ті чуда, які робилися Єговою рукою через Ісуса Христа. Тому показує, що нехай, каже, вороги у своїх звихнутих умах, бо правди вони не хотіли признати, остороги вони не хотіли слухати, то показує, нехай вони роблять у своїх звихнутих руках, умах те, що їм подобається. Но Ісус Христос, більше Йозея, розпоряджується цими військами Єгови невидимими, виправляє, каже, силами, рухами, як своїми невидимими силами ангельськими, так видимою частиною Божої організації, котра, каже, в гармонії діє, що записано в пророцтві, видима частина найперше проголошує, Єгова збуджує і дає ясність, а невидима виконує. По тому свідоцтву подає фізичні факти. Тобто, коли Божий народ бере до уваги правду, правда приводить у радість, і вона ніколи, правда, не наказувала фізично, тілесно, а показує, буде мука велика, то перше показує, люди мають переживати, в депресії знаходитися, мучитися. Подібно як ті гаяни, вони коли побачили, що город у вогні, як і сьогодні увесь світ у таким запаленню, водянім, потопнім, огнянім. Тож, показує, що Єгова керує цими рухами, наперед предсказував про ці події, но їм не вірили, тому сказано, рух невидимих сил зачнеться зараз по закінченню роботи свідоцтва.
Отже, на це наданий був час після виданого свідоцтва, щоб вороги показали, вони на свідоцтво звернули увагу, котре видано було тими трубами, тими карами, що предсказано було через пророцтво. Ми бачимо, що на ці свідоцтва, на ці трублення, на це звернення, на ці резолюції, котрі відправлені були в кожний будинок і до кожного кабінету правящого, вони не хотіли звернути увагу. Тому вони самі себе поставили в це темне положення, в цю ніч. Ясності вже вони тепер не мають. Погляньмо, як багато трубів замість Божих ангельських сьогоднішній день. Вони трубля про свій кінець, якщо раніше ангельські труби трубили, не вірили. Але коли сьогодні торкнулися до факту вже, що дійсно мудрость їхнього іменно віка цього обернулася в безум'я, то тепер настав час, щоб вони побачили наслідки іменно по свідоцтву, результати, до яких вони прийшли і самі, і привели весь народ. Не до життя миру і щастя, а до великого нещастя і знищення. Тому сказано, що рух невидимих сил зачнеться зараз по закінченню роботи свідоцтва, на це наданий час після Другої світової війни. Іменно коли свідоцтво було видано, тоді вже з того часу почав вироблятися цей кінець. Кінець почав вироблятися тим, що запрацювали програми всі демонські, а іменно то свідоцтво, що від імені Бога було подано, вони не сприйняли. Тоді, сказано, невидимі сили нападуть і знищать сатанську видиму організацію. І це сьогоднішній день ми бачимо. Нищення йде, це перше Слово Боже, котре предсказувало про ці обставини безвиходні, котрі затягне світ себе через непослух до Бога, він затягає їх до знищення. Тому що Ісус Христос сказав: я кожному воздам по ділам рук їхніх. Отже, воздаяння від імені Бога йде кара, воздаяння це по ділам рук їхніх зібрати результати, щоб народ бачив. Ті, що не слухали Бога, мають велику муку, мають велике замішання і мають іменно великі ці депресії і нещастя, а Божий народ у великій радості буде знаходитися і знаходиться, тому що кожне слово Єгови було і є правдою, тільки на це надається час, і тому вороги не розпізнають. Но для вірних Бог сказав: но ви, браття, ж не во тьмі, Щоб цей день застав вас, як так ночью. Тобто вірні бачили, так як тоді армія Ісуса Навіна, вона бачила свого провідника. І коли команда поступила від Ісуса Навіна від блиска меча, невидимі сили рухнули. І коли вони рухнули, тоді ніякі сили вже тих гаян, тих ворогів не могли собі дати охорони й помочі. Так спрацює невидима сила, що коли Ісус Христос через видиму частину свою дасть оголошення по написаних пророцтвах, тоді невидима сила рухне для знищення в Армагеддоні всіх, хто не послухався остороги. Це так значення.